Українці заслуговують на збільшення зарплати в бюджетній сфері, тим більше в сфері медичній і освітян, тому що ми бачимо величезну кількість на жаль українців, які працюють вже тепер в закордонних школах для українців, для інших людей, медиків, які можуть. З початку кар'єри заробляти 3 тисячі євро в Норвегії, в Швеції, в Фінляндії, це ще не конкурує далеко з нашою українською зарплатою. Є фактори, звичайно, які не дозволяють українцям покинути або немає в них бажання покидати. Хоча сьогодні я якраз запитував міністра фінансів на годині запитань до уряду угу. питання і про заморожені російські активи, і з іншого боку, риторично питання, на яке він не відповів, кажу, яким чином Україна як країна може конкурувати зараз. За а, те, щоб українці залишалися в Україні не зараз чи після війни, якщо допомога на дитину в Україні для дитину ВПО 3 тисячі гривень, а в Польщі тільки на одну дитину 8 тисяч гривень. Про що ми говоримо? Тобто це збільшення, а нехай ще збільшується. Якщо ми можемо знайти кошти і заплатити українцям, перше. Гроші все одно залишаться в Україні, вони будуть працювати на українську економіку. Друге, ми ще не досягнули середньої європейського рівня зарплати, тому я вважаю, що треба тішитися будь-яким можливостям підвищення зарплати для великої кількості людей, а не окремих позицій угу. по типу там наглядових рад, які ви згадали.